На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а друге з поля. Зажурилась Україна, така їй доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніяти налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненька моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділося, згоріло, аж затопило? Синє море, твої гори, високі могили. Грай же, море, мовчить гори, гуляй буйним полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати. Обізвався орел сизий та й дав ляхам знати. Обізвавсь Тарас Трясило: а годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило. Од лиману до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий Концепольський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати.
Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Зійшло сонце над горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли круки з поля ляшків-панків їсти. Налетіли чорні круки вельможних будити. Зібралося козачество Богу помолитись. Закаркали чорні круки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісні тії ночі, тії ночі кривавої, що славою стала Тарасові, козачеству, ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем. Умовк кобзар сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по улиці з журби, як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запічку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку. Найду жінку, почастую, з вороженьків покепкую.